Він е, розуміє, що всі претензії Росії на суб'єктність за столом великих держав провалилися. І Росія вкрай залежна від Китаю, чого йому дуже непри-, що йому дуже неприємно визнавати. Тому насправді в Путіна проблем більш ніж достатньо, а оці його хвальковиті заяви, що да, трошки у нас там проблеми є з Центробанком, можна було використовувати інші інструментарії, але економіка Росії почувається, в принципі, добре, м'ясо по вісімдесят кілограмів на кожного на рік і інфляція всього лише десять відсотків. Ну, це просто сміховинно, тому що він або не спілкується зі своїми депутатами Держдуми, які вчора проклинали колективно Набіуліну, або не спілкується з бізнесом, коли його ж найближчі соратники олігархи приходили до нього на прийом позаминулого тижня, розповідали, що нам кінець. Тому Росія тріщить, Росія розвалюється, попри те грюкає зброєю і димить з усіх дірок свого